В Одесі вже традиційно на базі Державного університету внутрішніх справ стартував чемпіонат області з боротьби самбо. Змагання зібрали більше ста учасників з усіх куточків Одесьчини. Традиційно, да університет іде нам на руководства, представляє площадку, представляє на яку ми боїмося, нам всю техніку, коври. Ми дуже що благодарні, них самба. Піді вперед, планети скажу очі ново для много наших ребят поступає університет і само саме здесь. за словами віце-президента федерації самбо в Одеській області Вахіда Сабірова. Ці змагання є підготовкою до Кубку України, який у свою чергу для багатьох спортсменів стане щасливим квитком на чемпіонат світу. Ми стараємося, а результат е, вилівається в медалях. Э, Ми готові, допомагаємо готуватися, інфраструктуру э, підготовлюємо, форму і так далі. Ну, много всього. Ми мы, мы В этом году році 4 офіціальних турніри, ну, 4 чемпіонати України по разным воростам. І що хотим, і хотим. Курсант університету внутрішніх справ Сергій Марушкін переміг в обласних змаганнях із самбо у ваговій категорії до 82 кілограмів. Зізнається, що спорт повинен бути невід'ємною частиною життя будь-якого курсанта. Було тяжело боролись достойні спортсмени, але я к этому готувався і я очень рад что победив. Спорт вообще є частиною моєї жизни і борьба моєї крові. Я очень люблю займатися самбо, дзюдо мені дуже подобається борьба. Самбо – це самооборона без оружия. Тобто в моїй професії, которой я буду работать, когда я буду работать, це буде дуже важливо для мене. Тобто без оружия я смогу бізоружити своего соперника, свого противника, врага і задержать його преступника. Навіть з такого віддаленого району нашої області, як Савранський, на змагання приїхали аж 23 учасники. Директор місцевої ДІЮ США вдячний очільникам федерації за допомогу. и і и формой, і, і условиями, і визовами. организовано організовано чітко. Сабіров, звісно, этого цього спорта, спорту, який развивать розвивати його, пропагандировать. Должны были були приїхати наши наші лідери. Призори України Федоров, Львівський, які, чесно кажучи, Они вони были були показати неплохой результат. А так, федерація работает успешно, успішно, вважаю. Колектив собрался хороший, культивируется в многих областях, а в районах ви знаєте, як Одесской області. Ну, ми самая сіверне точка. Роберт, волонтер зі Сполучених Штатів. Він приїхав до нашої країни два роки тому. Зараз навчає діток з Савранського району дзюдо та американському футболу. я вважаю, що ці змагання гарна можливість для молоді виявити свої здібності. Я допомагаю тренеру із дзюдом. Також займаюся американським футболом та бейсболом. Вчу діток англійській мові. Сьогодні результати непогані, але є над чим працювати. Головний суддя змагань високо оцінив рівень проведення чемпіонату. У нас Справиться кубок. Одесской области среди юношей, юниоров и взрослых проводится он одновременно, так и всем прочим проводится еще и летом. Не все, естественно, участники имеют возможность участвовать, присутствовать здесь, даже сильнейшие. Но, тем не менее, даже скажем, в, таком, в таком состоянии и в такое время проведения все-таки мастерство сказывается. То есть даже еще видно не совсем хорошая форма. совсем, скажем, оптимальна форма спортсменов, ведущих. Но, тем не менее, уровень очень неплохой. А ми бажаємо успіхів нашим спортсменам на чемпіонаті світу, який відбудеться у листопаді в Болгарії, та нам є на що сподіватись, адже усі останні змагання доводять спроможність одеських самбістів завойовувати нагороди найвищого гатунку.